Це траса Київ – Чоп, де поблизу села Тараканів близько 8:20 ранку сталося ДТП.
Бачу, що машини стоять, значить аварія. Значить аварія. От, а що там було, як воно було, я туди близько не ходила. Ну, як так буває, тут поворот в міст, там не можуть розминутися.
Водій легкового авто не впорався з керуванням та зіткнувся з мікроавтобусом, кажуть представники поліції.
Водій автомобіля «Опель Вектра», 24-річний житель села Мильча, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив занос на зустрічну смугу та зіткнувся із мікроавтобусом «Фольксваген», який здійснює нерегулярні перевезення. Водій маршрутки, 62-річний мешканець селища Клевань, їхав із Рівного у місто Кременець. Керманич легковика від отриманих травм загинув на місці. Його тіло з понівеченого транспортного засобу деблокували рятувальники.
Не бачив, не чув, бо саме в хаті був, у мене трохи ремонт, і того і не чув. По словам колег, то це хлопчина десь з іншого села. І він спішив на роботу і так попав, ну, сложилось.
Водія мікроавтобуса та пасажирів доправили до лікарні.
Поступило семеро постраждалих після цієї аварії. Із них шестеро було госпіталізовано в стаціонар. Двоє пацієнтів було госпіталізовано в відділення реанімації та інтенсивної терапії, двоє пацієнтів в травматологію і двоє в лор-відділення. Переломи кісток носа, кісток черепа і рани. Один пацієнт зараз знаходиться в важкому стані, всі решта в стані середньої важкості.
За словами місцевих жителів, на цій ділянці дороги вже траплялися ДТП.
Частенько це такий, знаєте, проблематичний участок. Світлофор і пішохідного можна зробити. І було б набагато краще б людям переходити навіть дорогу. Тут буває часом по 15-20 хвилин стоїш і не можна пройти. Ну, ганяють. Хоча тут і знаки стоять, обгін заборонений.
Максим Філоненко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.